Бажаю здоров'я ще раз, пані Вікторія.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, я стосовно вашого підвищення за гарну таку проведену працю. Так як ви дуже чемно, гарно працюєте, ви сьогодні будете підвищені до міністра охорони здоров'я. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую.
Відкрив шафу, дістав нову форму та передав людині навпроти. Пане Вікторія, можете вдівати нову форму. Відкрив тумбочку, точніше шухляду, дістав новий жетон, дістав нове посвідчення та передав людині навпроти. Будь ласка, передайте своє старе посвідчення і свій старий жетон.
Поклала. Дякую. Ой, автопом скін таке собі, звісно. Я б сказала, як. Ладно. Дякую. Будемо успішно, думаю, сподіваюсь, працювати.
Думаю, сподіваюсь, так?
Ну, сподіваюся, що лідерів призначать і будемо працювати.
Я зрозумів. Ну, значить, дивіться, пані Вікторія, у вас є задача знайти лідерів. Як на Дніпро, так і на Київ, на Москву.
На Київ у мене є людина, яка би хотіла прийти, але не може біографію подати.
Я зрозумів. Ну, на Дніпро я теж чув, що там теж вже лідер є, там буквально його завтра чи післязавтра мають вже призначити.
Ну, краще б на Дніпро поставили людину, яка була в Дніпрі, але добре, це вже інша справа. Якщо мою людину поставлять на Київ, то він просто візьме людей з нашого МОЗу.
Я зрозумів. Добре, тоді, значить, не буду вам заважати працювати. Можете, в принципі, приступати до своїх службових обов'язків і чемно виконувати свої службові обов'язки.
Добре, дякую.
Це гарного вам вечора, приємної робочої зміни. Пане Хідайоші, у вас є що сказати?
Да.
Слухаю. Привітайте, будь ласка.
Треба казну. Вітаю вас, пані Вікторія, бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Вітаю вас також з днем народження, яке минуло. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас було багато грошей, щоб у вас був гарний чоловік, щоб у вас було багато дітей і взагалі, щоб ви ніколи не хворіли.
Дякую, чоловік у мене вже є.
Ну, то є файно.
То добре. Діточок, як на небі зірочок, не обіцяю.
Якщо захочете, то у мене в тумбочці багато тих, багато, ну ви поняли, все, приходьте, беріть.
Добре. Діточок багато не обіцяю, тому що тоді мені треба буде брати відпустку вимушену, і тоді не буде кому працювати.
<laughs>
<laughs> Зрозумів.
Треба казну спасати, Вітя.
Я поняв. Добре. Добре, пані Вікторія, тоді можете приступати до своєї роботи, а ми також будемо працювати.
Дякую. Гарного вечора, гарної робочої зміни.
Все. Вам також навзаєм.